Привіт-привіт, батьки, малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами вивчимо нейроримівки у школі. Приготуйтесь, будь ласка, поставте дзеркальце. Малята, слідкуйте за тим, щоб під час промови нейроримівочок у вас гарно рухався язичок, губки та щічки. Слідкуйте за тим, щоб чітко та виразно, голосно промовляти нейроримівочки. Починаємо. Учитель, ітель, ітель, уче в мирі жити. Школа, ола, ола, світла, гарна, нова. В школі, Олі, Олі, вчать дітей любові. Скоро, оро, оро, підемо до школи. Указка, аска, аска, ученикам підказка. Школяр, яр, яр, чита буквар. Ручка, учка, учка, в мене нова ручка. Олівець, ець, ець, намалюєм гребінець. Добре, супер! А зараз ми з вами будемо промовляти ці ж нейроримівочки, але ще рухати пальчиками та ручками. Візьміть, будь ласка, дві фішечки, жовту та блакитну. Приготуйтесь, розітріть свої ручки, розігрійте їх, щоб вони вправно та гарно рухались. Розітріть кожний пальчик, помасажуйте, розітріть кисті рук, стряхніть їх, розслабтесь.
Починаємо. Учитель, ітель, ітель, уче в мирі жити. Школа, ола, ола, світла, гарна, нова. В школі Олі, Олі вчать дітей любові. Скоро, оро, оро, підемо до школи. Указка, аска, аска, ученикам підказка. Школяр, яр, яр, чита буквар. Ручка, учка, учка, у мене нова ручка. Олівець, єць, єць, намалюєм гребінець. Супер! Дуже гарно виконуєте, дітки. Шановні батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, грати з вашими дітками нейрогру у школі. Грайте з ними у вільний час або перед заняттям з розвитку мови 3-5 разів. Малята, дякую вам за те, що так сьогодні старанно грали в цю гру. До нових зустрічей!